Розалінці ще немає 3, але вже за кілька тижнів вона матиме свій окремий закордонний паспорт – біометричний.
У нас тато з Єгипту, і просто хочемо вже мати окремий паспорт, щоб також і він міг дитину брати, коли я лишаюся вдома в Україні. Ну, щоб не прив'язуватися тільки до мене, бо у нас раніше вона була вписана в мій паспорт.
Та всидіти на місці, щоб оформити документи, справа не з легких.
Ротик відкритий ще раз.
Нема, не вийшло.
Якщо дорослим оформлення закордонного паспорта займає до 10 хвилин, то дітям і півгодини не межа.
Якщо дитині 10 років, я думаю, це не буде проблем, 5. А от як та малесенька дитина, така зовсім маленька, її сфотографувати важко і більше вона потребує уваги.
Наразі маленьких клієнтів міграційній службі небагато, але оскільки дітей більше не можна вписувати в паспорти батьків, найближчим часом прогнозують наплив. А щоб малятам не довелося нудитись серед дорослих, на вулиці Руданського, 3 для них створили окрему чергу на подачу документів.
Ми відкрили тут три кабінети для прийому. І один з тих кабінетів зробили пріоритетним. Тобто в цей кабінет діти будуть заходити без черги. І батьки повинні знати, що до 12 років вони мають право не приводити дитину, а принести просто її фото 10 на 15.
Таким правом скористався пан Роман, приніс документи на паспорти трьом своїм дітям.
Діти є неповнолітні, 9, 5 і 3 роки. Ми записалися і в районі Франківському подачі їх, де ми по місцю проживання. Але у зв'язку з тим, що там великі черги, запис, і люди по 2-3 дня тримають чергу, то, дізнавшись сьогодні, що є така можливість, зразу приїхав. Документи всі були вже готові.
Дитячі паспорти видаватимуть терміном на 4 роки. Документ без біометричних даних коштує 204 гривні, з біометричними – 261. Усі дитячі документи, видані раніше, діятимуть до закінчення свого терміну. Оксана Лабойко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.